Добрий вечір всім. Ось я вже прийшла з роботи і бігом в підвал, бо мають пів сьомої вимкнути світло в нас. То тут в підвалі я нічого не зроблю. На вулиці то я з ліхтарем пройду, подаю їсти. А в підвалі буде дуже темно, то я їх бігом годую. Ось вони тут їдять. І тут їдять, ще не всі. Долматка, що ти? Йди там, де ж їсти. Йди, на, щас дам її. Вона щось уже тут перебрала сюди. Під столом там їдять. Всюди їдять. І тут їдять. Водичка в них є. У мене вже на сьогодні закінчується корм. Ось останній корм який. А я його не взяла, да. Не знаю, чи на сьогодні ще вистачить цього корму, дуже мало. І немає акційних розпродажів зараз, так подорожав корм. І знов буду звертатися до людей, хто має можливість трошки допомогти мені на корм, бо до пенсії не дотягую. Пенсія тринадцятого, а сьогодні тільки п'яте. Дуже прошу і вибачайте, що я знов прошу. Я постійно щось прошу, бо постійно щось треба. Як не ліки, то корм, то... В общем, розтрати йдуть кожен раз. Нагодувати це хазяйство дуже важко і пролікувати. Дуже багато затрат йде на котиків хворих. Оці дорогі ліки і дороге їхнє харчування. Ну, завдяки цьому вони живуть, бо щоб їх я годувала чим попало, то їх би вже давно на світі не було. Буду дякувати всім. І йду я далі.